Просто бардак. І оцей бардак багатьох починає задовбувати. Особливо, коли вони бачать, що вони воюють з першого дня, а, наприклад, Баканов або Саша Трухін якось так і вже не офіційні особи, а в армію не потрапили. Дивним чином. До речі, ти бачив, Т Ц К їх не бачить.
Ну, до речі, якщо ми говоримо стосовно мотивації на службу йти і тому подібне, це дуже великий фактор. Чому от, е, ті чиновники, які звільнилися або яких звільнили, чому вони не йдуть на службу? Ну, чому немає <laughs> державної політики стосовно цього в такий важкий час, коли є в нас такі великі проблеми з мобілізацією? Ну, це має бути чуть, це має, да, це має бути, ну,
Скільки міністрів було, ти пам'ятаєш? Скільки прем'єрів, скільки міністрів. Всі вони були. Генпрокурор. Де генпрокурор, який став чомусь, завдяки якому Дмитрук втік з України, який при його попусканні було, і не отримавши підозру. Куницький досі не отримав підозру, але цей генпрокурор отримав посаду посла в Нідерландах. І, до речі, жоден з них, ані генпрокурори, ані міністри, ані очільники департаментів, Ес Бе У, всього іншого, вони якось в Збройні сили не потрапили. Дивна ситуація. І, до речі, Т Ц К їх не помічає. Незрозуміло. Може, це якась магія?
ти знаєш, Бориславе, я дуже часто реагував в соцмережах на ту історію, там, хай депутати йдуть воюють.
Да не депутати.
Ну, мені...
Почекай, ні, ні, це не депутати.
Ні, диви, дивись, дивись, я не про це. Мені як депутату, ну ти ж розумієш, я депутат Київської міської ради, і я з перших днів на війні.
Так, і ми про це зараз поговоримо.
Да, я з перших днів на війні, і мені, ну, це чути, ну, зав-, ну, неприємно. Ну, бо я з перших днів на війні. В мене мій колега по фракції в Київраді загинув минулого року на штурмі, якби Сокол. І мені, ну, со, а потім, знаєш, ти ж сидиш, дивишся на все це, і я розумію, що е, при такому потоку питань, от те, про що ми тільки що говорили, чому при звільненні не служить той, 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 то мене і навіть мого колеги, який служить зі мною, дуже мало для того, щоб щось пояснити суспільству. Ну, реально дуже мало.
Погоджуюсь з тобою, погоджуюсь з тобою на сто відсотків. Я тобі більше скажу, я на фронті бачив, зі мною в сімдесят другій бригаді служив разом Ігор Луценко. А на фронті, я знаю, служили е, Ігор Лапін е, і Володимир Омелян. Е, служить Таня Чорновіл зараз, Андрій Іллєнко. Це з мого скликання. Я можу ще далі перераховувати.
Барна загинув.
Загинув Барна, Барна загинув, загинув, ні, є хто і загинув, із Свободи загинули, із...
Барна загинув. Да, Свобода служить, абсолютно вірно.
Але проблема... Так, але дивись, я про що кажу?
Ми з ними дуже часто пересікалися.
Дивись, і я перетинався на фронті, коли служив, і я це бачив, і нікого це не дивує.
Більше того, Роман Костенко, депутат «Голоса» зараз, він не просто служив, він був один з тих, хто обороняв Миколаївщину на самому початку, ти пам'ятаєш, на найважкому напрямку. Потім заходив на Курщину, воював на інших напрямках. Це людина, яка теж, Роман Лозинський, теж депутат, я з цього скликання, теж воює.
Там ще один з мажоритарників, позафракційний депутат.
А є, є. Проблема в тому, що ні, ні, проблема в тому, що вони яка, так воюють, і корона не падає, нормально.
Да.
Але ті, хто вже і не депутати, і не високопосадовці, замість того, щоб йти і мотивувати суспільство і показати, дивіться, ми воювали, ми воюємо. Гаразд, поранили тебе, тебе спишуть, все зрозуміло. Може бути все, що завгодно, але ти як мінімум мотивуєш суспільство, показуючи, що всі залучені до війни. Це той принцип, який існує в Ізраїлі, де в армії не просто служать, а й воюють на війні всі. Всі, хто є. Наприклад, у сина е, начальника генштабу, у начальника Генштаба загинув син, а через декілька діб загинув його е, племінник. І це в Ізраїлі сприймають так трагедія, але вони служили Ізраїлю, і вони це розуміють. Е, один з найвідоміших акторів, який грає в серіалі «Фауда», він не просто актор, він спецпризначенець. Отримав важкі поранення, дуже важкі і досі лікується. Е, найбільший бомбардир футбольної ліги Ізраїлю зараз служить в Збройних силах, тому що треба захищати Ізраїль. Ще раз, служить найбільш, і нікого це не дивує. Актори. Я знаю особисто людину, яка володіє трьома стартап, стартапами, його статки трохи більше трьохсот мільйонів, і він служить, тому що його викликали, і він пішов служити. І нікого не хвилює ані статки, і це нормально. Там служать і інші, тесляри, вчителі, водії автобусів. Це теж нормально, бо армія – це плавильний котел. В мене в моєму батальйоні були всі – фермери, інженери, архітектори, паркувальник, до речі, був, був один з топів компанії «Комфі», був, де там багато, там різні були, різні. І це нікого не дивувало. А зараз ми спостерігаємо, що якось представники влади йдуть куди завгодно, тільки не в Збройні сили. І оце це навіть не дивує, це дратує. Тому що вони повинні займатися мотивацією, а вони цим не займаються. Ну, вони не займаються, ми займаємося. Тому я хочу ще раз нагадати. Пам'ятайте, єдина сила, яка захищає Україну і яка дає можливість майбутнього для нашої країни, це Збройні сили України. Є Збройні сили, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Мені інколи пишуть, ви це пишете, ви це говорите тому, що служили. Так, маю таку можливість. Тому що я служив, і я не боюсь цього. До речі, в Ірпінь я заходив взагалі, навіть не як військовослужбовець, а як доброволець. І мені тоді говорили, що якщо з тобою щось станеться, Ти будеш прописаний волонтер. Ти пам'ятаєш, на початку війни це таке сталося було. Тоді, якщо хтось, ну, з добровольців гинув, писали «волонтер загинув на місці». Так буває. Так от, мене це тоді не засмучувало, і зараз я хочу сказати, якщо не служити в Збройних силах України добровільно, то потім будемо примусово служити в Збройних силах Росії, тому що вони вичищають всі окуповані території від чоловіків і заганяють їх в свої корпуси. Перший, другий армійський корпус на Донбасі – це саме українці. Це українці, які думали, що там відсидимось. Не відсидились. Треба це думати, про це думати, треба робити висновки і не робити помилок. А, скажи, Олександре, ти сказав, що ти ж депутат Київради. Тобі не здається, що в Київраді зараз не все добре? Я поясню, про що йде мова. Ну, по-перше, навколо очільника м- «Слуг народу» величезний скандал. Людину, не те навіть не те, що його спіймали на плагіаті з російських <laughs> джерел, це взагалі окрема історія. Ну, він, мабуть, вважає, що вкрасти у росіян – це не злочин. Може бути, може бути, не знаю, це його світогляд. Але він визнав сам, що він був у Комарницького, спілкувався з ним, конюкував, постійні скандали, зашквари. Що там відбувається взагалі? А чи правда, що мені от злі язики з Банкової насвистіли, що будуть його заміняти на якусь чарівну дівчину, яка була секретаркою у Єрмака? Це по-перше. А по-друге, скажи мені, будь ласка, чи все добре е, зараз у відношеннях депутатів Київради з очільником Київської військово-цивільної адміністрації? Тому що мені здається, що ця історія, яка там відбувається, вона шкодить в першу чергу киянам. Чи може я помиляюсь?
Е, звісно, воно шкодить киянам, бо кияни обирали депутатів і мера, в тому числі, для того, щоб що, місто функціонувало, розвивалося, а якщо ми говоримо про війну, то, відповідно, більшість проблем, з якими стикаються кияни, якомога, як це дозволяє якби, ситуація і положення, якомога швидше оперативно вирішувалися ці проблеми. Це і пошкодження, і підстанції, і в тому числі, в першу чергу, житлові будинки, в яких люди живуть. І це хвилює найбільше киян. Для того вони обирали депутатів. Ну, точно не для того, щоб ними керував якийсь Комарницький з офісу, да, в місті Києві і говорив, як їм куди голосувати, і в тому числі, які питання, в першу чергу, в порядку денному треба розглядати. Не для цього кияни вибирали депутатів. Це, це дійсно проблема. Особливо ти офігіваєш, коли усвідомлюєш, що приїжджаєш там з служби, да, на засідання Київради і просто дивишся на це все і В той час, коли все, що навколо тебе на службі, покликано якомога швидше, оперативно, максимальний ресурс задіювати для збереження життів військовослужбовців, відбиття атак, все це великими темпами відбувається, ти тут бачиш отаку тут таку розхлобаність, всі ці дискусії, скандали, переведення акцентів і так далі, і так далі. Це велика проблема. Бо, наприклад, якщо ми говоримо, пам'ятаєш, нещодавно там питання було ще там позаминула сесія Київради, актуальне питання піднімалося, що от там хтось краде повноваження від голови військово-цивільної адміністрації. Мер, типу, краде повноваження від голови військово-цивільної адміністрації. Ну, це чисто політична маніпуляція, це неправда. Бо основна задача голови, вони, вони пишуть не голова, вони пишуть начальник, начальник, начальника. Значить, його основна задача – це що? Безпека міста, оборона міста, ліквідація наслідків там, обстрілів і так далі, і так далі. Це його основна задача. І коли ми там чуємо про якісь ремонти дорог, ями, пішохідні переходи, і про це говорить голова військово-цивільної адміністрації, то виникають питання: ти взагалі про що? До чого тут ти? І всі прекрасно розуміють, що тут питання в тому, щоб перебрати повноваження мера, як це відбулося в Чернігові.
Вибач, повноваження мера все зрозуміло, але от там є історія, я знаю це стовідсотково, про те, що через те, що він не підписує дещо, не можна відремонтувати.
Заблокували.
І це може нести загрозу навіть не Києву. Києву, само собою, але це може внести загрозу для забезпечення а, обороноздатності Збройних сил України. І це не перебільшення. Якщо тобі не важко, розкажи цю історію.
Е, ну, розп-, є таке поняття, як розпорядження. Тобто є виконавчий орган влади, який е, е, ну, якби формулює такі документи, як розпорядження, завдяки якому відбувається виділення бюджетних коштів для якихось там потреб, робіт і так далі, і так далі, і так далі. Е, значить, е, таких розпоряджень від початку призначення нового голови В Ц А Тимура Ткаченка, ну, накопилось дуже багато. Він просто їх ігнорує. Це обов'язкові документи для виконання бюджетних призначень. Не мені тобі розказувати, що це значить. Так? Е, наприклад, е, їх назбиралось там ще з січня початку року. Одне з таких кричущих, одна з кричущих історій – це е, те, що стосується підпірної стінки річка Либідь в районі е, е, Ж Д шосе, знаєш, де воно знаходиться, там, де їздять поїзди. Да?
Не треба конкретики, давай без конкретики. Ну, щоб на всяк.
Да, я, я конкретики не буду. Коротше, необхідно якби виділення коштів для того, щоб там провести деякі роботи, які унеможливлять якісь речі, які можуть вплинути на логістику. Да? І вони просто не підписуються до там два-три місяці. Ну, просто ігнорує. Це можна зайти, це ж не якась там таємна інформація чи Д С К, це прямо на сайті всі ці розпорядження. Або, наприклад, реформа школи, державна реформа, на яку виділяють кошти з державного бюджету, субвенції, яка теж гальмується, бо бюджетне призначення паном Ткаченком не підписується. Тобто не відбувається розподіл кошти по департаменту освіти і, відповідно, ті процеси по реформі не відбуваються. Або, наприклад, передача чи переведення автотранспорту у категорію гуманітарного, що дозволить цей автотранспорт видавати інвалідам війни і так далі. Вони теж не підписуються. І таких речей просто нереальна кількість. Або бюджетне призначення пов'язані з виділенням коштів щодо ліквідації наслідків. От коли кияни до мене як до депутата приходять і кажуть: Олександр Ігорович, чи дзвонять, чи пишуть мені, блін, у нас там шахед збили, уламки, пошкодили квартиру, що нам робити, як нам ці, там, отримати кошти, матеріальну допомогу, що я можу сказати? Якщо вже це зроблено і Київрадою, виконавчим органом Київради, а голова В Ц А просто не підписує бюджетне призначення і тим самим гальмує цей процес, щоб людям почали реконструкцію цих будинків. І таких там більше вісімдесяти розпоряджень зараз на сайті не підписаних. І що мають робити депутати, яких обрали кияни і мер? Вони мають просто сидіти і чекати, і вмоляти там, чи ходити на колінах перед призначеним головою В Ц А? Звісно, ні. Бо а, ці а, повноваження ми виконавчому органу, як депутати, в свій час до війни передали голосуванням. І, звісно, ми, як депутати, голосуванням і повертаємо ці повноваження, бо вони, згідно закону, відповід... ці повноваження відносяться до Київської міської ради. І тепер ми будемо підписувати подібні розпорядження для того, щоб в подальшому ці процеси не гальмувалися. Якщо ці процеси називати захопленням влади, ну тоді у нас взагалі все дуже велика проблема.
Дивись, в мене до тебе одне запитання є. В Київраді готуються до виборів? Ти це спостерігаєш? Ти ж приїжджаєш з фронту все ж таки на засідання сесій, ти е, працюєш на них. Скажи мені, будь ласка, ти спостерігаєш, що є помітні е, дії, поведінка, ну, ми ж з тобою дорослі люди, коли люди готуються до виборів. Є це чи немає?
Є.
Бо згідно закону, хочу нагадати для наших глядачів, вони можуть не знати це, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року повинні відбутися місцеві вибори згідно Конституції України.
Видно, є підготовка, є роздача газет славнозвісної партії, сумнозвісною назвою, яку ми вже тисячі разів, я там бачу, різні люди обговорювали, і у тебе в ефірах це обговорювали. Це активно все відбувається. Активно відбувається. Я думаю, що всі ці нападки з боку Вітренка, ну, давай чесно, голова фракції «Слуг народу» Вітренка в Київраді сам по собі не приймає рішення. Він слухає команди з Офісу президента. Це всі знають депутати в Київраді. І для того, щоб він їх правильно виконував, і не там, не дай Бог, щось там направо чи наліво не пішов, куди не треба, поряд з ним завжди, навіть на комісіях, де він голова бюджетної комісії в місті Києві, сидить поряд смотряща від Єрмака, нека Лілія Пашина, можливо, ти чув, да? Яка зараз активно там з деяких інформаційних ресурсів, де я бачу, в принципі, що відбувається, ну, готуються на заміну самого Вітренка. Вона прям буквально сидить над ним на бюджетних комісіях, вона перевіряє все, що йому там говорять, що йому передають які документи, контролює це питання, контролює, щоб все по якомусь визначеному порядку йшло і так далі. Це видно, це всі знають, тим паче депутати Київради, яким чином все це контролюється. Ну, звісно,
До речі, а чому, а чому її називають секретарка Єрмака?
так вона радниця Єрмака, вона офіційна радниця Єрмака. Вона офіційна радниця Єрмака, тому, напевно, її так називають. Я не знаю, там, які ролі в неї передбачені.
Офіційна радниця Єрмака, а не офіційна смотряча за слугами в Київраді. Ну так, стаду потрібен пастух.
Да, напевно, напевно. Да, да, да. Е, і якби, да, ці там роздачі газет, е, знаєш, там активна якась протидія, боротьба з чимось проти чогось, це ж завжди загострюється перед виборами, все це починається. Дуже, ти знаєш, ну дуже сміш, смішно дивитись, коли Вітренко е, виходить з ініціативою е, щодо проведення невідкладної сесії, збирає під, на підписних листах підписи за зняття секретаря Київради, е, а сам же він заявляє, що він був в кабінеті Комарницького, а до цього ми знаємо, що активісти його зловили на плагіаті від російських вчених, які він використовує у своїх навча... научних публікаціях. А до цього, якби, куча в них там була історій з Трубіциних, Е, і цей же самий Вітренко так активно кричить на вже попереднього секретаря Бондаренка, дивишся, думаєш, ти хоч на себе в зеркало зранку дивишся, в тебе ті самі проблеми, що і у Бондаренка. І думаєш, це, ти знаєш, класична історія, там, де пчоли проти меда. Да? Знаєш таку фразу. Думає, ти от це з армії ти приїжджаєш, дивишся на це все, думаєш, що ти в якийсь дурдом попав, чесно. Ну от чесно. Якби, і я не виключаю, що слуги просто можуть позбутись цього замміністра освіти і голови фракції «Слуг народу» в Київраді, бо там, можливо, дійсно він на, на плівках дуже в негативному плані, і це може бути для них проблема, тому завчасно вони на випередження можуть просто таке рішення прийняти, тим паче ми бачимо, як активно там Пашину вже обирають якоюсь головою Конгресу е- територіальних громад, там готують її вже для цієї посади голови фракції і, напевно, бюджетної комісії замість.
Олександре, а скажи мені, будь ласка, з того, що зараз відбувається в Київраді, і з того, що ми спостерігаємо, загострення цієї передвиборчої боротьби, вона впливає взагалі на ефективність? Чи ні, це виключно, це о, паралельні рухи. Робота в Київраді – це одне, конфлікти – це інше, кожен займається. Чому я запитую? Тому що у нас частина держави живе перемир'ям, закінченням війни, але багато хто не розуміє головного. Вибори можуть взагалі ніколи не відбутися через те, що ми можемо програти війну. І тоді у нас буде російська влада. Чи розуміють це наші представники влади, які сьогодні в Київраді, чи ні? І скажи мені, будь ласка, чи взагалі, як ти вважаєш, переобрання сьогодні для них на першому місці – це все ж таки керування Києвом, для багатьох з них це фінал і далі все. Занепад, забуття, бо відверто у партії «Слуги народу» майбутнього не буде.
Е, я думаю, що історія з Києвом і з такою активністю центральної влади щодо е, бажання взяти під контроль Київ, це якраз взаємопов'язані речі з передвиборчою кампанією. Не мені тебе розказувати, що дуже важливо контролювати столицю під час проведення виборів і те, що відбувається в ній. Оскільки цей контроль <clears throat> в свій час після виборів там президента, парламента, вже на місцевих виборів вони просто втратили, бо Київ дав їм відлуп, да, такий потужний. І це «Слуги народу» – це одна з найменших фракцій в Київраді, і вони не мають таких, такого впливу, як на центральному рівні. То, звісно, це їх дратує. Якщо ти згадаєш, то ще до повномасштабного вторгнення ці атаки через там постійні якісь обшуки, арешти в виконавчих органах Київради, вони постійно системно відбувались для того, щоб е- переклонити, якби, і склонити обрану киянами владу, в тому числі і Кличка, да, повністю під свій контроль Офісу президента. Ці бажання нікуди не ділись, вони просто загострились на фоні того, що влада дійсно готується до виборів. Якраз от на засіданні по Бондаренку щодо складання ними повноважень як секретаря після скандалу з плівками Комарницького, голову фракції «Удар» Діму Білоцерковця прямо в цей день обшуки відбуваються. Ти думаєш, це совпадіння? Звісно, це таким чином тиснуть на його рішення стосовно зняття Бондаренка. Причому вони відбуваються там, він вже поїхав з дому, чи вони дочекались, поки він виїде. Його дружина залишилась сама вдома, вона інвалід війни, внаслідок війни в неї вона втратила око через російські обстріли. І його мама вже якби такого а, досить е, великого віку, до неї окремо прийшли Д Б Р словами, ну що, каже, вибори начались, ми прийшли к вам, тепер ми прийшли к вам. Е, ну, як це називається? Це називається прямий тиск з допомогою правоохоронних органів і використання правоохоронних органів в своїх політичних цілях. Це безпреділ, якщо говорити просто. Діма прийшов, про це зазначив із трибуни Київради. <clears throat> Як ти думаєш, це впливає на роботу Київради? Звісно, впливає. Якщо твоїх рідних там обшукує Д Б Р з матами, криками і так далі, то це впливає на тебе як на політика, якого обрали. Але, ну, звісно, на Діму так це не вплинуло, як би хотілося владі. Він про це заявив відверто і публічно прямо. Це ж відбувається і там, відповідно, нормальних абсолютно там людей, які займаються якоюсь роботою в комунальних підприємствах. За постійний системний тиск, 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 що не дозволяє нормальній роботі. Я не кажу, що не треба перевіряти людей. Треба і перевіряти, і підозри, і якщо є докази, арештовувати. Але не робити це таким системно-політичними речами, які просто блокують будь-яку діяльність місцевого самоврядування.
Скажи мені, будь ласка, останнє запитання, яке по цій темі. Е, історія з Комарницьким.
Фактично, його давно вже маркували, і це всі знали. Він близький до Миколи Тищенка, який кум Єрмака. Він був смотрячим від офісу за Києвом. Це всі знали. Так, це не є для кого таємниця. Але чомусь тільки зараз це побачили. І все одне, офіс швидесенько вивіз його за кордон. Ми бачили з використанням представників Де Ес Ер, Департаменту стратегічних розслідувань, з використанням представників Ес Бе У, з використанням контрабандистів, вивезли його з України, щоб він не давав покази проти офісу. Це зрозуміло. А хто тепер на схемах сидить? Хто тепер смотрячий від офісу за Києвом?
Е, я не знаю, ну, напевно, я не можу тобі сказати.
Ну, свято місце тим не буває.
Ну, я, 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 я думаю, що зараз період шоку і ніхто взагалі не розуміє, що робити далі. <laughs> Ну, це ж, ну, тут НАБУ тільки можна поаплодувати, реально тобі скажу, тому що, ну, якби, що далі робити?
Так що,
Все ж була ж якась конструкція, да, якій підпорядковувались всі. А тут раз, най...
так що в офісі, в офісі траур через це?
Е, і це причому конструкція, вона ж та інспірована не там з Київради чи не з Хрещатика тридцять шість, а я думаю, десь там з Банкової ця конструкція. І якраз організація виїзду Комарницького просто окремий раз це підтверджує, що у когось там хтось переживає. Так само, як переживав, коли організовував виїзд Трубіцина, пам'ятаєш такого?
До речі, один в один. Так само.
Да.
Ти дивись, тільки там був Гурмо, а тут було Ес Бе У. Кожен раз свої спецслужби вивозять свого.
Да, да.
І досі ми не знаємо, хто ж дав команду їх вивозити. І один, і інший. Просто за кордоном. І, до речі, ти бачиш, в інформаційному просторі про них майже нічого не згадують, намагаються.
Ну, злі, злі язики кажуть, хтось на прізвище Т, якби це робить, ці команди дає.
Ну, тому що
Не знаю, хто, таким у нас може бути.
е, навіть не знаю теж хто, єдина думка, що може ця людина якось пов'язана з тим, що колись вбивала голими руками чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Києві, бо так вважає Зеленський, незважаючи на те, що кадирівців тоді в Києві не було.
Поки ти, Борислав, і я в Києві не були. Він це робив в Києві.
Сто відсотків, сто відсотків. А, до речі, тоді багато чого було цікаво, щось про це влада не дуже <laughs> хоче згадувати. У тебе на днях були, до речі, такі святкові дні, ти спіймав там тоді одну людину, яка дуже активно від влади розмахувала пістолетом і намагалася штурманути блокпост. Я це пам'ятаю.
Да.
Якраз три рочки. А зараз про це влада не буде.
Да, такий пан, Я вже забув його навіть прізвище.
Юрченко, Юрчи, Юрченко.
Юрченко, Юрченко, точно, Юрченко, пан Юр, скандальний пан Юрченко.
Це той самий, який, це той самий, якого НАБУ спіймала на тому, що він е, вимагав хабаря з словами «Я теж хочу свій шмат пирога». І от е, ви його спіймали на цьому, ти його тоді затримав, він штурмував ваш блокпост, я це, це дуже смішно було, виглядало. Потім він розкаявся, до того його ловили в Львові.
Він, так, почекай, він розкаявся, він вибачився і побіг в Печерське управління поліції, ще й написав на військовослужбовців заяву. Ти представляєш?
Не маю сумніву, не маю сумніву.
Ну от просто, ну от я ходив ще як свідок, але, ну слава Богу, там, де все це відбувалось, була відеокамера, яка засняла, як він підійшов до чатових, схопив їх за Пе Ка Ем, за зброю просто. Вдумайтесь. Почав там намагатися щось тягатись, спрацювала група швидкого реагування, його швидко до стінки поставили. Все це на відео є, і коли слідчо-оперативна група побачила відео, так переглянулася один з одним, каже, понятно.
Ще пощастило пацану, що його не утилізували. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що він послідовна людина. Він не тільки написала заяву на е, військових, він ще й приєднався до одного з шматків О Пе Зе Же у Верховній Раді. Тому все послідовно. Спіймали на е, корупції, потім напав на військових, потім приєднався до лайна під назвою О Пе Зе Же. Можу сказати, що буде далі. Далі, після зміни влади, буде розповідати, що це політичні переслідування, ну, все як завжди, нічого нового. Але відповідальність за це буде, навіть незважаючи на те, що з нього зараз, до речі, ліплять воюна, який захищає Україну. Це окрема історія.
Да.
А, про це колись поговоримо теж. Олександре, хочу тобі подякувати за сьогоднішню бесіду, за спілкування і бажаю тобі не втрачати мотивацію захищати Україну. Бо поки у воїнів України є мотивація, поки Збройні сили стоять на захисті України, у України є майбутнє. Якщо цього не буде, не буде не лише майбутнього, не буде України. Пам'ятайте про це. Тому приєднуйтесь, всіх закликаю до Збройних сил України, донатьте на Збройні сили України і допомагайте Збройним силам України. Це єдина запорука, що у нашої країни буде майбутнє. Олександре, тобі дякую і до нових зустрічей.
Дякую.
Па-па.
До нових зустрічей.